Сучасна естетична стоматологія більше не асоціюється зі звуком бормашини. Цифрові технології дають змогу дбати про красиву посмішку без болю та стресу.
Сучасні технології дають не тільки відновлення функцій, а й естетики. По-друге, це сучасне обладнання. Ми працюємо за сучасними протоколами, застосовуємо цифрове обладнання, зубки ми скануємо, ми не отримуємо відбитків. Також ми працюємо з три де принтерами, ми друкуємо зуби, обмінюємося даними з лабораторіями не фізично, а вже цифровими даними, і це дає змогу не втрачати в якості, дуже швидко додати в швидкості лікування і в точності. І найголовніше – це прогнозований результат.
Наша задача номер один – це в першу чергу допомогти людям зробити свою роботу якісно, щоб людина прийшла з проблемою до нас, а вийшла вже без цієї проблеми і щоб її вже це ніколи не турбувало.
Тож у нас є всі можливості полюбити, піклуватись про свої зуби та з радістю йти до стоматологів.